21 березня 25 року. Вітаю. Ось розкрила посилку з трояндами. Вчора отримала від розсадника Розіна. Отримала я 9 саджанців. В цьому році більш замовляти не буду троянди, фати, бо Сумський район у нас небезпечно, хто зна, що воно буде. Ну, поки так. Троянди коштують 150 гривень один саджанець, а один саджанець коштує 180 гривень, Кримсон Сілуета. Це в них новинка, троянда плетиста, здається. Зараз я всі скажу, які тут троянди. Троянда Бербург 150 гривень, троянда де Толбак 150 гривень, троянда Кіс Мі Кейт 150, це плетиста, Кримсон Сілуета плетиста, троянда Поетс Вайф, це англійська троянда, троянда Республіка Монмарт, це, здається, шраб, саджанці троянди Розоман Жанон, це шраб. І Фьорст Леді, в перекладі перша леді, це шраб, здається. І троянда Олександр, хай Бог простить, Пушкін, це чайна гібридна троянда. Може, вона має, ця остання троянда, якусь іншу назву, не знаю. Ну, замовляла я її під цією назвою. Зараз покажу саджанці. Саджанці непогані. Бачите, і коренева система. Ну, це ж викопані вони осінню. Ось ця троянда остання, яку я читала. Корені підрізані. Ось це чайна гібридна троянда. Бербург. Це, здається, флорибунда. Ось. Це перша леді, Фьорст Леді. Ось це шраб, здається. Поетс Вайф. Непоганий саджанець. Кіс мі Кейт, плетиста троянда, ось який саджанець. Республіка Монмарт. Ну, це щось якийсь худенький, худенький. Ні, коренева непогана, ну щось тільки дві гілочки якихось. Ну нічого, маємо, що маємо. Республіка Монмарт.
Це що? Кримсон Сілуета, це в них новинка, ось яка троянда. Коренева чудова. Розоман Жанон. Ці троянди, ці назви я бачила в відео наших українських трояндарок різних. Тому собі такі позамовляла. Це Толібак. Це, здається, флорибунда. Ну, ось я показала всі троянди. Запаковані вони були ось в тому ящичку, потім в поліетилені, потім в тирсі, тирса мокра, вони вологі, не сухі. Ось так. Чому б і не замовляти. Дякую за перегляд, дякую всім, хто підписався на цей канал. Ось якраз мені YouTube прислав повідомлення, що моєму каналу рік. Дякую всім за перегляди. Саджанці ось хай поспішати. Ось навіть, бачите, вже і бруньки якісь є. Поспішати не буду, хай поставлю їх в відро з корневіном, хай вони ще постоять трошки пару днів, а потім буду садити. Трошки коріння обріжу, бо дуже длинне. Тут зверху нічого обрізати не буду, ну, трішечки, може, підзеленить. Дякую за перегляд, дякую всім нашим воїнам, бо зараз тут у нас Сумський район дуже небезпечно, але маємо, що маємо. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам.